За підтримки народного депутата України Олексія Журавка у Григорівці, що на Херсонщині, відбувся п'ятий фестиваль дитячої творчості Івана Купала. На свято краси та кохання завітали співочі та танцювальні колективи з Іванівки, Павлівки, Надеждівки, Строганівки та Першої Костянтиновки. За словами сільського голови Сергія Кліщевського, чотири роки поспіль фестиваль проводили власними силами. Цього року завдяки Олексію Валерійовичу, який виділив чималі кошти на організаційні питання та проїзд учасників, дітлахи продемонстрували поетичність народних традицій та чарівні дійства в ніч на Івана Купала.
Цей рік нас підтримав Журавко Олексій Валерійович. Вони нам допомогли, підтримали нас, привезли апаратуру, також привезли учасників з Херсону.
Олексій Журавко приділяє велику увагу духовному розвитку села, бо село – це скарбниця нашої культури. Саме такі заходи необхідно проводити не тільки для дітей, а й для сільської місцевості.
Я дуже радий, що такі, є такі люди, як Олексій Валерійович, які приділяють власну увагу, власне, не, не просто там якісь матеріальні ресурси, а власне серце, душу вкладають в те, щоб діти села могли виразити себе, показати себе, якими вони є.
Сотні гостей уважно спостерігали за виступами творчих колективів. Українські народні пісні, танці, театралізовані дійства на Івана Купала з елементами купальських обрядів створили справжню атмосферу свята.
Ну, мені дуже сподобалося. Звичайно, це дуже е, такий концерт, який розвиває дитяче мислення, мабуть, бачення. І тому це дуже гарно. І я дуже дякую Олексію Журавко за те, що він е, зробив такий гарний концерт.
Нам треба відроджувати українську націю. І чим більше таких свят, це на українській мові, і для дітей робити, це буде дуже чудово. Щоб відроджувалась наша Україна.
Не залишилися поза увагою і маленькі вихованці дитячого садочку «Дзвіночок». В ньому функціонує дві різновікові групи, а це сорок дітлахів. Завідуюча каже, проблем у садочку багато, тому й звернулися по благодійну допомогу.
Ми звернулися до Олексія Валерійовича Журавко, щоб нам надали благодійну допомогу у вигляді постільної білизни в кількості двадцять штук. І ми отримали благодійну допомогу, і ми вдячні цій людині. І приємно, що в наш час є такі люди.
Учасники фестивалю та їх батьки щиро вдячні Олексію Валерійовичу за підтримку, турботу та увагу, яку він приділяє розвитку дитячої творчості.